Таке відбувається, мені здається, просто у кожного якимись моментами. Ось, коли якась ситуація стається, і людина перебуває в стані жертви, що все погано, все не так, я не хочу нічого робити, я хочу, щоб хтось прийшов і просто зробив щось за мене, і щоб все налагодилось. Отак. Отак я хочу. Отак я хочу ну, зараз в цей момент. Через те, що я знаю, що <laughs> це тяжко, знову це все вирішувати, це все вибудовувати, оце все там напрацьовувати, бла-бла-бла. Мені просто хочеться бути вдома, <laughs> нічого не робити, просто спати. І просто я хочу, щоб хтось прийшов, щось зробив для мене, і все вийшло просто отак легко. Ось от такі, от так. І коли я розумію, що зараз я в стані жертви, і що насправді я не жертва, я не жертва ситуації, все нормально. Я коли вже адекватно мислю, а не в стані жертви, я така думаю, блін, так це взагалі ж не проблема. Це не проблема. Так, це тяжко, але це вирішується. Тому що коли ти в стані жертви, тобі здається, все. Це неможливо вирішити, можливо, я просто перечекаю, от почекаю я трошки там, ну, недільку, а потім місяць, а потім півроку. А от воно все вирішиться, воно все вирішиться, все буде добре. Ні, так не працює. Ситуації стаються в нашому житті для того, щоб ми їх вирішили. І немає, вам життя ніколи не підкидує такі ситуації, які вам не під силу. Вам це завжди під силу. А якщо вам здається, що ні, я не зможу, то з цього всього ви отримуєте досвід з цієї ситуації, стаєте сильнішими. І потім, після того, як ви вже вирішуєте цю ситуацію, ви думаєте, блін, я такий молодець, і у вас є на це енергія. Це просто здається, що немає. А насправді ми просто її кудись витрачаємо. От я, наприклад, да, я така, ні, все, я не можу, в мене немає енергії, я не буду нічого робити, тому що це дуже тяжко, все. Але я можу там 3 години бути в телефоні, і мені здається, що типу, ні, я так енергію свою не витрачаю. <laughs> Розумієте?